Чи знаєте ви, як заповнювати списки персонального військового обліку, де брати дані для заповнення та до якої дати потрібно роздрукувати та підписати списки? Обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо будуть питання, пишіть у коментарях, я відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео, ну а ми починаємо. Порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів діє вже більше року. Але та кількість питань, яка надійшла до нашої редакції на початку року, свідчить, що багато хто лише цього року вирішив розпочати вести військовий облік. Можливо, інформація про заплановане збільшення штрафу до двохсот тисяч гривень спровокувала таку зацікавленість. Але ви щодня запитуєте нас, як вести списки, як заповнювати графи, звідки брати інформацію. Тож спробуємо допомогти. Зараз на екрані ви бачите, як виглядає список персонального військового обліку. Цю табличну форму ви можете знайти в додатку номер п'ять до порядку, що затверджений постановою Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня двадцять другого року. Форма є лише одна, але списків у вас буде стільки, скільки категорій працівників, які підлягають персональному військовому обліку. Списки складаються окремо за такими групами. Перше – це список персонального військового обліку військовозобов'язаних та резервістів офіцерського складу. Друга група – це список персонального військового обліку військовозобов'язаних та резервістів рядового, сержантського та старшинського складу. Третя – це список персонального військового обліку військовозобов'язаних та резервістів з числа жінок. І четверта група – це список персонального військового обліку призовників. Тобто, якщо у вас є лише офіцери, то потрібно вести лише один список. Якщо є, наприклад, призовники, то буде потрібно вести дві групи списків і так далі. Щоб зрозуміти, до якої групи списків потрібно внести дані працівника, вам треба зазирнути до його військово-облікового документу і пошукати там військове звання. Щоб розібратися, які військові звання є офіцерськими, а які рядово-сержантсько-старшинськими, можна звернутися до статті п'ятої закону про військовий обов'язок і військову службу. Але я вам підкажу, що молодший лейтенант і вищі звання – це офіцерський склад. І дані про таких осіб ви повинні внести до списку номер один. Всі звання, що є нижчі молодшого лейтенанту, це рядовий, сержантський, старшинський склад, тобто це список номер два.
Але є такий важливий нюанс. Коли йдеться про жінок, то немає значення, яке звання у військовозобов'язаної жінки. Дані усіх військовозобов'язаних жінок завжди потрібно вносити до списку номер три. Зазвичай більше всього питань виникає з призовниками, адже призовний вік наразі двадцять сім років, а в найближчий час він може бути знижений до двадцяти п'яти років. Виходить, що у списку призовників, а це список номер чотири, можуть бути лише особи, які не старші зазначеного віку. По досягненні двадцятисемирічного віку особа повинна стати на військовий облік і отримати військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Тобто в двадцять вісім років, а згодом, можливо, і в двадцять шість. Дані особи не повинні знаходитися у списку номер чотири, а вони повинні бути переміщені до іншого списку в залежності від отриманого військового звання. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Як же заповнювати графи списків? Головний секрет – нічого не вигадувати, а всі дані переписувати з наявних документів. Графи три, чотири, десять і одинадцять ви заповнюєте з даних паспорту. При цьому, якщо місця реєстрації у паспорті немає, не зазначене, то документом, що підтверджує таке місце проживання, буде витяг з реєстру територіальної громади. Графи два, шість, сім, вісім, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять ви виписуєте з військово-облікового документу. При цьому в графі шість для офіцерів зазначаєте шестизначне цифрове позначення військово-облікової спеціальності, а для рядового, сержантського, старшинського складу тризначне кодове цифрове позначення. Не знаєте, де взяти номер з реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів для заповнення графи п'ять? Тоді зазначайте лише ер ен о ка пе пе, тобто іден-код особи. Щодо графи дванадцять, то в разі відсутності у вас інформації про фактичне місце проживання, зазначайте в цій графі місце реєстрації, тобто саме ту адресу, яку вже зазначили в графі одинадцять. Щодо графи тринадцять, то в разі, якщо військовий документ був виданий не Т Ц К, а ер ве ка чи іншим органом, ви все одно зазначаєте ту назву органу, яка була зазначена у військово-обліковому документі.
Щодо графи чотирнадцять про перебування на спецобліку, то вона заповнюється лише щодо заброньованих осіб і осіб, яким видано мобілізаційне розпорядження. І наостанок, багато питань викликає заповнення граф сімнадцять та вісімнадцять списку. В графі сімнадцять вам потрібно зазначити номер і дату наказу про призначення і звільнення працівника. А ось у графі вісімнадцять реквізити повідомлення про призначення чи звільнення. Що ж це за повідомлення? Якщо ви вивчали постанову чотирнадцять вісімдесят сім чи слухали наші лекції, то знаєте, що протягом семи днів з моменту прийняття на роботу чи звільнення з роботи призовника, військовозобов'язаного чи резервіста, потрібно надіслати до Т Ц К за місцем військового обліку такої особи повідомлення за формою номер чотири до порядку, затвердженого постановою Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім. Ось саме реквізити, тобто номер і дату цього повідомлення вам потрібно зазначити у графі вісімнадцять. І пам'ятайте, списки потрібно роздруковувати, підписувати та реєструвати на підприємстві до двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви тільки починаєте вести списки, то слід пам'ятати, що є чотири групи списків. Список офіцерів, список рядового сержантського старшинського складу, список жінок і список призовників. Ці списки ведуться за формою додатку номер п'ять до порядку організації і ведення військового обліку, затвердженого постановою Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім. Списки слід роздрукувати і підписати до двадцять п'ятого січня, а далі треба їх зберігати на підприємстві. Для заповнення списків не потрібно шукати інформацію на просторах інтернету. Достатньо зазначити ту інформацію, яка міститься в паспорті та військово-облікових документах, а також в інших документах, наприклад, про освіту. Підказки щодо того, як заповнити списки, ви можете побачити в переліку відомостей, який розміщений під табличною формою додатку п'ять в порядку, про який було зазначено вище. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Поділіться з колегами і підпишіться на кадровий ютуб канал номер один KadroLand, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, де беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами.
Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!